Більшість із нас до кінця не вірили, що Росія все ж таки нападе. Але буквально за кілька годин ми переконалися, що маємо справу із ворогом, який здатний абсолютно на все. А коли Росія захопила ЧАЕС, ми зрозуміли, що вони остаточно втратили здоровий глузд. Вони що, збираються влаштувати другий Чорнобиль? Чи в такий спосіб шантажують нас, фактично сидячи на атомній бомбі з гранатою в руці? Мало хто знає, але за чотири години до повномасштабного вторгнення Україна вперше в історії від'єдналася від російської та білоруської електромереж. Ми йшли до отримання енергетичного безвізу із Євросоюзом, до можливості надавати нашу електроенергію країнам Є С. І за дивним збігом, саме в цей момент Росія пішла на нас війною і захопила одразу дві українські АЕС. Вітаю, я Геннадій Попенко, і сьогодні у «Загубленому світі» ми розкажемо, як Росія перетворила атомні електростанції на гібридну зброю проти нас та проти Європи.
Перший день жахливої війни. Російські крилаті ракети влучають в українські аеродроми та багатоповерхівки. А ворожа авіація масово висаджує десант. Багатокілометрові колони БТРів, танків, десятки штурмових гелікоптерів і винищувачів. Уся російська військова машина суне на Київ з Білорусі, прямісінько через Чорнобильську АЕС.
Контроль над ЧАЕС втрачено. Персонал станції зараз перебуває у заручниках у російської армії. Це загрожує безпеці не тільки України, але й всієї Європи.
Під контролем окупантів опинилися три енергоблоки Чорнобильської станції, новий об'єкт укриття та гігантське сховище відпрацьованого ядерного палива.
Да, самолеты в двадцати-тридцати метрах над станцией пролетали.
Літаки у двадцяти-тридцяти метрах над станцією пролітали.
Я генералу говорю: вы что делаете?
Я кажу російському генералу, що ви робите?
В пятикилометровой зоне запрещены пролеты авиации.
В п'ятикілометровій зоні заборонені польоти авіації. На що прозвучала відповідь: під час війни можна.
На что ответ был: во время войны это можно.
Радбез ООН і МАГАТЕ розгублені. Жодна з міжнародних організацій не розуміє, як реагувати на ядерний терор. Адже такого в історії ще не було. Нікому в світі не спадало на думку захоплювати атомні станції.
Немає в Україні нормативної бази по то, що робити, якщо буде от така збройна агресія проти ядерного об'єкту. Її не існує. Її не існує на рівні МАГАТЕ, її не існує також в Україні.
Але навіщо Москва вдалася до неприкритого ядерного шантажу? І чи випадково це сталося саме тоді, коли наша енергосистема працювала в тестовому режимі і була особливо вразливою?
В ніч перед війною так співпало, Україна була відключена від Росії остаточно. Вона переходила на європейську мережу.
Якби наші енергетики не втримали систему, у всіх великих містах зникла б електрика. І тоді протистояти ворогу українцям довелося б без світла та мобільного зв'язку.
Чорнобильська зона притягувала тисячі туристів з усього світу. Але напередодні повномасштабного вторгнення її закрили для відвідувачів. Однак туди все одно змогли дістатися невгамовні сталкери. Хлопцям хотілося екстриму. І наступного ранку вони отримали стільки гострих відчуттів, що вистачить на все життя.
Костянтин Карноза – професійний спортсмен-хайлайнер. Його захоплення – ходити по натягнутих стропах, на висоті, від якої у більшості людей голова йде обертом. дві тисячі вісімнадцятого він встановив у Дніпрі національний рекорд, босоніж пройшовся між хмарочосами на висоті дев'яносто чотири метри. За два дні до повномасштабного вторгнення Костянтин разом із трьома приятелями нелегально вирушив у Чорнобильську зону за черговою порцією адреналіну. Він навіть не підозрював, що невдовзі опиниться в окупації.
Ми ходили в Прип'ять до цього, ходили на дугу, робили хайлайнові проекти на дузі і на кранах в місті Прип'ять. А цього разу ми планували зробити хайлайн на покинутих будинках в... прямо в місті Прип'ять.
Аби проникнути в зону відчуження, сталкери спочатку прокрадалися Чорнобильським лісом, а потім долали річку Уж вплав у крижаній воді.
Красава. Аполлон.
Прип'яті сталкери дісталися за день до вторгнення. На той момент небезпека вже висіла в повітрі.
двадцять третє лютого. Надзвичайний стан. Прикордонна зона. Чорнобиль.
Протягом дня сталкери натягали стропи між покинутими будинками, а пройтись по ним вирішили вже наступного ранку. Однак замість цього отримали набагато більший екстрим. Першими побачили масштабний наступ російських військ.
У нас був дуже хороший вид на Білорусь. Коли ми вийшли на балкон, ми одразу побачили і обстріли, і е, літаки, чули гвинтокрили. Тобто, в принципі, на нас рухався весь фронт.
Сталкери блискавично зметикували. Російські війська неодмінно сприймуть їх за партизанів і навряд чи залишать у живих.
Ми зрозуміли, що нам треба дуже швидко знайти е, якусь опору якихось людей.
Єдиний шанс вижити – дістатися Чорнобильської АЕС. Екстремали сподівалися, що встигнуть евакуюватися разом із персоналом. Однак покинути зону відчуження було вже неможливо. Російські війська заблокували виїзди і стрімко наближалися до самої станції.
Охорона станції не могла нас допустити на режимний об'єкт, тому вони попросили нас чекати за парканом.
Доброго ранку. Доброго.
І кілька годин е, начальник зміни приймав рішення, що з нами далі робити.
У цей час більшість персоналу станції вже перебувала у бомбосховищі. Тривожний дзвінок у кабінеті начальника нічної зміни електроцеху ЧАЕС Олексія Шелестія пролунав у перші ж хвилини російського вторгнення.
Десь о п'ятій ранку мені зателефонував мій інженер з підстанції і запитав, що коїться в районі Прип'яті, артилерійська канонада, тобто якісь там вибухи, щось там гримить, спалахує.
На ЧАЕС навіть у мирний час постійно несли службу нацгвардійці, а напередодні війни їхню кількість збільшили вдвічі. Вони мали захищати ядерний об'єкт від диверсантів, але ніхто не розраховував на такий масштабний наступ.
Наші нацгвардійці зіштовхнулися з броньованою важкою технікою, регулярною армією. Всі сили були нерівні, в них протиставити нічого не було.
О четвертій годині дня розпочався штурм АЕС. Валерій Семенов – провідний інженер системи фізичного захисту. У режимі онлайн він спостерігав, як до Чорнобильської станції підійшли ворожі танки.
В шестнадцать пятнадцать я увидел на своем мониторе, что проследовала тяжелая техника.
О шістнадцятій п'ятнадцять я побачив на своєму моніторі важку техніку.
Одно Б М П, второе Б М П.
Перше Б М П, друге Б М П, потім п'ять броньованих камазів, потім близько восьми камазів автозаків.
Я первым догадался, что такое танк. Потом пять бронированных КАМАЗов, автозаков. Я вижу на следующем мониторе уже въезд на промплощадку и частично вижу, что остановился танк, с него спешивается.
Я побачив на другому моніторі, що зупинився танк. Із нього спішуються люди.
И уже на третьей камере я вижу, как на площадку, промплощадку станции девять человек в черном просочилось.
І вже на третій камері побачив, як на проммайданчик станції просочилися дев'ятеро людей у чорному.
Після тривалих перемовин сторони укладають угоду. Нацгвардійці мають скласти зброю, а після цього продовжать нести чергування всередині станції.
Ми домоглись, щоб особливо важливі зони охороняли наші нацгвардійці і несли там караул.
Добились того, что особо важные зоны охраняли наши нацгвардейцы. И несли караул, все, да, без оружия, но осуществляли пропускной режим нашего персонала.
Так, без зброї, але вони здійснювали пропускний режим нашого персоналу.
Разоружение наших военнослужащих осуществлялось около часа.
Роззброєння наших військовослужбовців тривало близько години.
Первые полчаса было спокойно, да, тишина, все.
Перші півгодини все було тихо, а другу половину повз станцію почала йти важка техніка.
Вторая половина часа начала идти мимо станции.
Російська армія перетворює Чорнобильську зону на військовий плацдарм і масово перекидає через нього важку техніку для наступу на Київ.
Это продолжалось часа четыре с половиной.
Це тривало чотири з половиною години. Весь цей гуркіт, ляскіт.
Вот этот грохот, лязг, она ж не медленно шла, она просто
Вона ж не повільно йшла, вона летіла на гусеницях.
Частину військ залишають на ЧАЕС для окупації ядерних об'єктів.
Кожен, хто бував у зоні відчуження, пам'ятає жовтий кіоск на в'їзді до ка пе «Дитятки». Туристи там зупинялися, купували собі каву, сувеніри на згадку про Чорнобиль. І навіть не здогадувалися, що в цей момент за ними спостерігають п'ять прихованих камер стеження. І саме ці камери стали очима українського війська під час наступу росіян.
Ярослав Ємельяненко – керівник найбільшого національного туроператора до зони відчуження.
Ми через туризм всі ці роки популяризували Чорнобильську зону, робили з неї туристичний магніт і Чорнобильську зону відродження.
Саме Ярославу спало на думку обладнати автономними камерами відеоспостереження інфоцентр. Камери живилися від акумулятора, схованого під підлогою.
Перше, що вони робили, вони відключали камери, електрику, зв'язок. Так як наші камери на в'їзді на ка пе пе «Дитятки» були автономні, ми ще кілька днів бачили кількість, тип техніки, скільки їх заїжджає.
Загалом через зону відчуження росіяни переганяють близько десяти тисяч одиниць важкої техніки.
Я не вірив в те, що це можна зупинити. Тому що в мене була просто картинка того, що валить зараз онлайн просто на нас. Перший тиждень Ми перетворились в такий собі інформаційний штаб, ми інформували С Б У та Генштаб і скидували час проходження, кількість техніки.
Російська колона на Київщині розтягнулася на понад шістдесят кілометрів. Та несподівано українська армія розрізає її ударами протитанкових ракет та починає перемелювати ворожу бронетехніку. Росіяни у паніці кинулись шукати, хто або що настільки вправно здає їхні позиції.
За тиждень приблизно цей інформаційний центр, в якому була база саме відеоспостереження, був підірваний ворогом з протитанкової зброї. Ну і, звісно, віщання зупинилося.
Тим часом у самій зоні відчуження окупанти поводилися як дикуни. Вони з головою закопувалися в землю поблизу Рудого лісу, це найбільш забруднена ділянка Чорнобильської зони. Після вибуху у вісімдесят шостому сосни тут стали буро-червоними від радіації і світилися вночі, доки їх не закопали бульдозерами. Як з'ясується вже після деокупації Чорнобиля, росіяни розкопали навіть радіаційні могильники.
Я не знаю, яким треба бути, скажімо так, невігласом, щоб дійсно там ритись в тій землі. Це, ну, шок <laughs> такий собі був трошки.
Спочатку вони якось там боялися радіації, нічого зайвого намагалися там не чіпати. А потім приїхали їхні дозиметристи і сказали, що тут все безпечно, можете робити, що вам потрібно.
Обстановка на территории Чернобыльской атомной станции контролируема.
Ситуація на станції контрольована. Рівень радіації на станції в нормі.
Уровень радиации на станции в норме. Есть выставка техники в Чернобыле, которая принимала участие в ликвидации аварии.
Є виставка техніки в Чорнобилі, яка брала участь в ліквідації аварії. Вони притягли звідти КАМАЗ і заблокували ним ворота.
Они же притащили оттуда один КАМАЗ, заблокировали одни ворота. На, на блокпост, как муляж, притащили Б Т Р.
А на блокпост притягли брудний Б Т Р.
Да, это ж кто-то за рулем ехал этой техники.
Хтось же їхав за кермом цієї техніки.
Росіяни нещадно розмародерили центральну аналітичну лабораторію ЧАЕС. Там знаходилось близько сотні одиниць радіологічного устаткування.
Там було багато нового обладнання, дуже цінного, ексклюзивного, яке було поставлено нам європейськими партнерами по різним програмам.
Російські військові вивезли з наших лабораторій джерела випромінення радіаційні з високим випроміненням, біля яких довго знаходитись неможливо. І вони вивозили їх, звісно, без спеціального транспорту.
Вже за місяць після захоплення Чорнобильської станції білоруські ЗМІ повідомили про перших постраждалих від радіаційного свавілля. Очевидці в Гомелі зафільмували, як до Республіканського центру радіаційної медицини на медичних пазах доправляють чергову партію російських солдатів.
Була інформація, що кілька росіян не вижили від радіації. Ми тоді не могли зрозуміти, де ж вони отримали ті дози.
А тим часом у заручниках радіаційних невігласів опинились не лише нацгвардійці, але й близько ста тридцяти працівників ЧАЕС і суміжних підприємств, а також четверо сталкерів, які обрали найгірший день, щоб нелегально потрапити у зону. Формально окупанти не забороняють персоналу ЧАЕС покидати захоплену ними станцію. Однак при цьому попереджають – живим із полону не втече ніхто.
Они говорили, что мы вас не держим тут.
Вони казали, ми вас тут не тримаємо.
Можете идти куда хотите.
Ви можете йти куди хочете.
Но за пределами пятисот метров от станции никто не гарантирует вам вашу жизнь.
Але за межами п'ятисот метрів від станції ніхто не гарантує вам життя.
У них были, скажем, винтовки больше двух с половиной метров, с такими вот прицелами совсем.
У них були гвинтівки понад два з половиною метри. З ось такими прицілами.
Они были постоянно в лежанках, ротировались, менялись.
Вони весь час були в лежанках, змінювали один одного та охороняли зовнішній периметр.
Они охраняли внешний периметр, и у них была задача охранять.
На территории станции орков было около трёхсот на самой территории, вокруг станции от пятисот до тысячи.
На території станції було близько трьохсот російських військових, і довкола станції ще від п'ятисот до тисячі.
Конкретно я не знаю. Как бы, когда они зашли на станцию, мы у них спрашивали, что вы тут делаете?
Ми запитали у них, що ви тут робите?
Так мы вас пришли освобождать. Я говорю, от кого?
А вони відповідають, ми прийшли вас звільняти, тут же у вас нацисти.
Ну вот тут же ж у вас и нацисты, и туда-сюда. Я говорю, где?
Я кажу, де?
Я говорю, я русский. Я приехал, у меня со-, отец ликвидатор.
Я росіянин, мій батько ліквідатор, ми приїхали з Уралу.
Мы приехали с, с Урала. Я говорю, мне тут нравится, я люблю Украину.
Мені тут подобається, я люблю Україну.
Я не хочу отсюда уезжать, у меня тут мои дети, тут семья у меня.
Мене ніхто тут не утискає.
То есть меня никто не ущемляет.
Серед заручників опинився і співробітник цеху переробки радіоактивних відходів Олександр Черепанов. двадцять третього лютого, напередодні вторгнення, він, як завжди, поцілував дружину і разом із колегами вирушив зі Славутича на Чорнобильську АЕС.
двадцать третьего числа, э, собравшись на работу, на станцию, и выдвинулись, как обычно, всем персоналом на электричку, которая движется через Белоруссию.
двадцять третього числа вирушили, як зазвичай, всім персоналом. На електриці, яка рухається через Білорусь.
Приняли смену, как обычно.
Прийняли зміну.
Коли стало зрозуміло, що наступна зміна вже не зможе дістатися станції через Білорусь, увесь персонал вирішив продовжити роботу і показати зайдам, хто справжній господар на ЧАЕС.
Начальник зміни повідомив нам, що ми вирушаємо на свої робочі місця, виконуємо свої посадові обов'язки, підпорядковуємося та виконуємо лише його команди.
Начальник смены нам сообщил о том, что мы выдвигаемся на свои рабочие места, выполняем свои, э, трудовые обязанности, подчиняемся и выполняем команды только его. Э, орков мы не допускаем ни на, ни на объекты свои, не выполняем их команды.
Росіян ми не допускаємо на свої об'єкти та не виконуємо їхні накази.
На той момент Олександр ще не підозрює. Замість дванадцяти годин його зміна триватиме рекордних сорок п'ять діб.
Спали мы на рабочих местах, то есть на лавках, на стульях, то есть там, делали лежаки из подручных средств.
Спали ми на робочих місцях, на лавках, на стільцях. Повноцінного відпочинку практично не було.
Полноценного отдыха практически не было, постоянно
Ти весь час в очікуванні, як спрацює сигнал.
в ожидании там,
Людей для зміни не було, тому доводилося цілодобово стежити за обладнанням.
сигнал сработает. Людей нету, чтобы поменять. И тебе приходилось как круглосуточно смотреть за оборудованием.
Атомники спали по три-чотири години на добу. А на кухні їдальні ЧАЕС було всього три жінки-кухаря. Їм довелось безперервно тижнями готувати для армії російських окупантів і для трьох сотень захоплених заручників.
Було всього троє на цю величезну зміну, які мали пропрацювати дванадцять годин, а тепер вони працювали, по суті, цілодобово.
Щоб бодай трохи розвантажити жінок, добровольцями на кухню записалися полонені сталкери.
Приодели нас в столовские штанишки.
Одягнули нас у кухарські штанята.
Допомагали заготовлювати овочі, чистити там яйця, наливати компот, сервірувати, прибирати. Показує, Макс, як це робиться. Завантажувати, розвантажувати посуд в посудомийну машину.
На відміну від кухарів, висококваліфіковані